Так, всім привіт. Знову перед вами молодий красивий пацан. Е, сьогодні у нас двадцять шосте. Бачите, да? І почнемо, мабуть, з оцього, бачите? Це, так скажем, проснувся утром, включив, а тут ось вже бачите три нуль нуль вісім. Вікно трошки зашторив, бо сильно світло б'є, та щоб не засвічувало. Значить, ви знаєте, коли я починав <laughs> своє це блогерство виноградне, якось, ну, чотирнадцятого серпня, кінець, можна, ну, кінець, ну да, вже останній місяць літа, середина місяця. Думаю, ну, може там до Нового года так подивився по цьому, по других там виноградарях, як воно там, що воно. Думаю, ну, може до кінця місяця там, може там і набереться триста-п'ятсот чоловік підписників. А як бачите, щось воно набралося дуже, дуже багато. І це при, при тому, що я, от скажу вам чесно, положа руку на серце, ніколи я не пользувався ніякою ні рекламою, нікого не просив, ні одної копійки я не потратив, ну, на, як ото, на продвиження канала, чи, ну, як там, не знаю правильно. Ну, тобто це воно все своїм, своїм руслом, своєю дорогою, це воно йде, нічого, ніяких тілодвіжень я не робив тут, ну, з цим каналом, нічого. Це, ну, йде воно саме по собі, та, та й усьо. Так що усіх нас опять із, з юбілеєм, з трьома тисячами пішли на четверту. От. Ну, а сьогодні відео буде так, як я вам і обіцяв. Будемо розбирати два оприскувателя. Я підготовлю, розберу оце все діло. От. І покажу вам те, що вам хотів я показав, показати і розказати, на що треба обратити внимание при покупці акумуляторного обрискувача. Зараз я принесу, занесу оприскувачі, розкрутю їх зарані, щоб відео не задержувати, і вам уже крупним планом подробно оце все і покажу.
Так, ну що, почнемо. Значить, дивіться. Ось один Форте. Так, Монка, ось ша хазяйка. Мона, нельзя. Короче, Форте шістнадцять літрів. І ось о, отак називається. Лек теж шістнадцять літрів. Запоминайте, ось дивіться. Колиски. Ось бачите, вони є і зелені, сині, бачки всіх однакові. Просто оця назва різна. Ну, чого я кажу, обратіть внимание іменно на оцю ось назву. Ось що тут написано, бачите? Він може бути любого кольору, ну дивіться, щоб отак було написано. Це я вам розказую для новачків, у кого ще нема, або хто планує поміняти вже. Як ось я, бачите, в мене був Форт, а це йому весною цього року виповниться чотири роки. Цей рік він взагалі не працював. Ну геть. Тобто він заряджався, все, ну він не працював. Він робочий. Чого не працював, значить, він попрацював два роки більш-менш нормально, на третій він почав, йому зарядки вже там на два бачка, на третій єлі-єлі вже, ну, то есть, знаєте, три бачка виніс, а далі заряджати треба. А заряджати, ви знаєте, що він там треба часов вісім, а тут треба бризкати. Ну, короче, рішив, я думаю, поміняю я цей акумулятор йому. Значить, дивіться, ось я вже його тут ось під розібрав, ось я відкрутив йому дно. Значить, як він виглядить внутрі. Так, насос, бачите? Насос і ось акумулятор. Зараз я його відкрутю, цей акумулятор. До речі, оце ось у нього та, точно так же, як і тут ось кнопка включення. Ось вона. От. Крутілка ця, е, реостат. Е, це він більше-менше якби дає на насос. От. Точно так же і тут було. Ну, оцей реостат він накрився буквально через місяць. Тут ось, бачите, тільки вже дирка осталася. Я ці два проводка видірнув, ось дирочку просверлив. Бачите, вивів його сюди і просто скрутив ось до кучі його два проводка. Та й все. А так він у мене все время і працював. Тобто ніяких більш маніпуляцій я з ним не робив. Це таке обичне діло для китайських оцих оприскувачів. О. Значить, зараз я ставлю е, камеру на штатив. Е, от, і розкрутю акумулятор. І почнемо далі.
Так, я вже і тут підрозкрутив теж. Зараз і тут я акумулятор розкручу, щоб не тратити вже время на це все, на ці всі маніпуляції. Так, розкрутили ми це все діло. Так, і це зараз витягнемо. І отак. От тепер я зараз вам покажу, в чому різниця між цими двома оприскувачами. Значить, коли став вибір, не под-, думаю, буду купляти акумулятор. Значить, тут акумулятор. Ось, бачите. Ось він. Бачите, маленький акумуляторчик. вісім ампер часов. дванадцять вольт, вісім ампер часов. Оце він так. Кинувся я в інтернеті дивитися, скільки він коштує. Ну, це було оцею весною. Дивився, я дивився, е, щось він там сімсот п'ятдесят, ну, до вісімсот гривень стоїть. Я так подумав, думаю, блін, за такі гроші, думаю, а скільки хоч служить, це ж у нього саме, якби слабе звено. Думаю, я ну подивлюся, скільки ж коштує оцей обрискуватель. І, як знаєте, по логіки, раз один є отакий, куплю ще точно такий же самий, вдруг запчасті якісь будуть. Ну, от ми ж всі так думаємо. От з того на той буду перекидати. Відтоді потім виходить, е, як обично в мене було із болгарками, три болгарки і три штуки лежить, всі однакові хітачі. Е, от служили вірою і правдою, і всіх е, одна й та сама поломка. Тобто <laughs> лежить три, ну запчасті ви не переміните. І, і ну, подивився, стояв е, оцей був тисяча шістсот, ну стоїть, я зараз не знаю, ви в інтернеті подивіться, воно напевно, що так і стоїть десь приміром тисяча шістсот — тисяча шістсот п'ятдесят гривень, оце стоїть форта, цей, ну, з таким от акумулятором. Начав я по просторах інтернету гуляти далі.
Находю я такий. Що мене підкупило в цьому? Дивлюся теж шістнадцять літрів, думаю, ну, як куплять акумулятор, а потім накриється, мало тут, якщо тут зразу ж накрилася ця кручка, думаю, потім накриється насос, оцей, да, і то есть, е, смисл потім прийдеться опять купляти, зараз я куплю акумулятор, а потім прийдеться купляти або насос, або вообще, ну, другий оприскувач. Думаю, ні, наверное, я буду зразу купляти новий оприскувач. Найшов я це такий, підкупило те, що було написано е, п'ятнадцять ампер часов в Чехії, коротше, оце на оцьому. А ціна на нього, якщо цей стояв тисячу шістсот п'ятдесят, а на цей було щось тисяча сімсот. Різниця в п'ятдесят гривнях. На Оликсі продавався. Дзвоню я на Оликс, ну Оликс, ж знаєте, теж така штука інтересна. Думаю, щось тут не то. Дзвоню я, дзвоню. Правда, там акумулятор такий, тому що такий акумулятор, зразу вам показую, ось, о, бачите? Ось написано дванадцять вольт, п'ятнадцять ампер часов. І дивіться, я ось їх поближче рядом положу. Отак от. Бачите? <laughs> Він що у висоту, що по товщині. Дивіться, різниця між ними, да? Да, він важчий там на кілограм. Ну так обождіть, якщо це ж як в електровелосипеді. На оцьому проїдеш десять кілометрів, а на оцьому проїдеш двадцять кілометрів, бо він у два рази мощніший, понімаєте? От. Думаю, щось тут не те, вроді би на п'ятдесят гривень і дорожче, ну думаю, возьму на страх і риск, щось я по житті везучий, думаю, може ж пропетляю. Беру я цей акумулятор, чи цей оприскуватель, от цього, бо вже і цей був заказав, от цього перезванюю, е, отказався. Вони ще й мені не вспіли його вислати, кажу, вибачайте, е, не буду я цей брати. Думаю, ну для чого мені два однакових ці форти, блін, от возьму цей. А жаба ж гризе, думаю, ну не може ж такого бути, ну за п'ятдесят гривень, тому що цей акумулятор, він стоїть за тисячу гривень. Оцей акумулятор, можете провірити. <laughs> Зайдіть, погугліть, подивіться, скільки зараз на сьогоднішній день стоїть дванадцять вольт, п'ятнадцять ампер часов акумулятор. Отакий. Та там, блін, <laughs> дорожче, ніж <laughs> оприскуватель оцей. Коротше, еле я дождався ж цього ж. Ну, заплатив же, зразу заплатив. Заплатив, відправили мені все, ну, жду. Проходить два дні на новій пошті. Їду на новій пошті. Ну не буду ж я роз-, розбирати його на новій пошті, а тим, тим більше, що вже ж гроші то заплатив. <laughs> Думаю, ладно, привозю я її додому, що ви думаєте, я їх отако зразу два штуки в, в дім. І давай дивитися отличия. Значить, оця вся електрична часть ідентична, абсолютно, що там, що тут. Просто розположення чуть-чуть друге. Все одинаково абсолютно. Насоси. Дивіться, е, ось о насос Цей, ось о насос, оцей. Тут трошки, ну, я пальцями затер, так же само двадцять два нуль один написано. Все абсолютно однакове, крім акумулятора. От. І вироблений він, хоч там на коробці написано Чехія, але вироблений він в Китаї, так як і все робиться. Просто е, китайці робили його для чехів. От. І заказали, який вони акумулятор, такий вони поставили туди. І поставили оцей акумулятор. А різниця, я ж кажу, п'ятдесят гривнях. От, е, ну, я ним ціле літо робив, багато робив. Та, блін, ну це віч, він на кілограм важчий, звісно, получився. Ну, знаєте, акумулятор, акумулятор тут, звісно, сила. Він ось видно. Рік випуска ось його, дивіться, двадцять двадцять один. Ось блищить. Ось отак от. Ось. Ну. Тобто, до чого я вам показую це все? Гугліть, не лініться, гугліть, дивіться. Не ведіться, бо зараз показують, є отакі синенькі, я бачив. Наподобі такого назва, назва не така. Ну, оце, оці ж колоски, то ж форма один в один, тільки синій. Не пам'ятаю, яка назва, і написано е, літієвий акумулятор дванадцять ампер часов, дві тисячі, дві тисячі там з копійочками, з маленькими коштує. Взагалі не дивіться в ту сторону і не ведіться на це, бо от такий акумулятор буде стоять, як оці два бачка просто разом взяті. То, то просто роз, розводняк чистої води. Так що це ж я вам і показую, що особливо для новичків, або хто подумає купляти акумулятор такий там за дев'ятсот чи вісімсот гривень, то вже лучше купіть ось отакий йо, і він вам буде служити, по крайній мірі, не два роки. От. І, і саме головне в цьому всьому, всегда, даже якщо ви один бачок вибризкали, два, один, нема різниці, завжди заряджайте, завжди. Він буде вам тоді служити, ну, п'ять років це мінімум, вірою і правдою. От даже оцей, чи цей акумулятор, всегда заряджайте його, побризкали і поставили на зарядку. Побризкали, поставили на зарядку. Зима йде, не бризкайте, не трогайте. Все одно серед зими візьміть і включіть його на два часа, хай він цей поганяється. Сильно холодно вони, звісно, не бояться, ну не стоять їх, звісно, щоб він у снігу теж валявся. От, понімаєте, десь у коморки там. От.
І буде він служити, оце, я ж кажу, так, от ті всі назви, не ведіться теж, все воно однакове, однакові насоси, однакова та вся електрична частина, однакові акумулятори, хай вам там що там не пишуть. Дивіться, якщо, я ж кажу, попадається вам, ну так як я дивився, п'ятнадцять ампер годин акумулятор. Ось о, я других не бачив, я бачив тільки от з отакими, от, з отакою назвою акумулятора, який був зроблений, ну, робилися вони для Чехії. От. Ну, їх повно в нас. Вони зараз продаються, я давно вчора чи позавчора дивився, там тисяча сімсот п'ятдесят, по-моєму, я бачив іменно такий його. І, і коробка точно ж така, яка я, ну, і брав. Там прямо на коробці написано. Чеська Республіка, там, ну, коротше, коробка красива. Ну, це все воно зроблено в Китаї, запчасті одні й ті самі, просто акумулятори різні. От. Ну, ціна, я вам скажу, для... це адекватна ціна для такого оприскувателя. За таким акумулятором. Тому що коли ви побачите, скільки стоїть цей акумулятор, то ви все тоді самі зрозумієте. Ну, оце так. Буду собирати тепер назад, поки мої тут додому не явилися, бо буде мені зараз тут оприскування <laughs> в домі. <laughs> Так, ага. І ще зараз сходю, покажу, де я цей храню черенки, як бо теж ж казав, що обіцяв вам показати. Значить, ідемо в схрон черенків. Так, зайшов я. Це в мене тут теж така підсобна таке хазяйство, комнатка. І тут ось холодильник стоїть. Значить, холодильник предназначений чисто. Бачите, він пустий. Воно тільки тільки льод. Немає в ньому нічого. От. Ось, пустий холодильник. Немає тут і нічого і не було, бачите. Ось мої черенки стоять. Ось отак вони. Ну тут ви бачите, сонце таке гате, я не можу нічим закрити. Ось, о, отак. Ось я допу... Ось беру я. Ось. Ось так. Дивіться. Пандора, що тут? Джевелін, Азов, Мускат Соломка, чотириста п'ятдесят сім, Грік Давід. Ну, то есть ось вони, бачите, я не скриваю, кажу, як є. Ось. Вони в кучі отак от звернуті, замотані, не по одному, а таку цілу кучу. Отак я хранив їх і раніше, і в тому році, і позапрошлому році. І приживаємось, у них все було. Це для зручності я собі, вони там всі підписані поштучно, ну тут написано, щоб я понімав, де що у мене, де в мене що стоїть. О, ось все, допустимо, ось все. Молекула там воно, Помпея, ну, короче, бачите, да? Ось все так же само. Червона калина, подяка полякам, Джавелін, Платіна, Водолій.
Ярослав. Ну, коротше, пам'яті не грулі. Ось. Ну, оце так вони всі, бачите? Кучею. Замотані. І стоять оце вони тут. У мене немає тут ні продуктів, нічого тут немає. Оце ось одні черенки стоять і, і все. Бачите, немає, все папірчики. Оце у нас збережені вони тут. Ціло, не знаю, скільки їх тут, дуже багато. Ну, оце так вони будуть стояти. Не цвіте, нічого поки. Ну, та й що воно тут стоїть. Буду дивитися, там воно вже подивлюся, там хоча б під кінець е, січня гляну, що тут. Ну, та й заодно й вам покажу, може не таке сонце буде. Бо я не можу нічого закрити, сонце гата, якраз виходить, що воно вікна з, північ... з південної сторони і гата. До речі, ось є, дивіться, покажу, може хто кому раз на очі попалося. Дивіться, лимонна кислота, моногідрат, вищий гатунок, чотири кілограми. Отака ось. Отаке відро. Десь там і ковшик у відрі должен бути. По-моєму, щас я зніму. Ай. Його. Так, а ну. Є ковшик. Є, воно і ковшик, бачите. І все воно. Не знаю, я це я купив гривень п'ятсот, мабуть, оце за чотири кілограми. Для чого це я показую? Бо питали ж закислювати воду там чи ще. Ось вам чотири кілограми купили за п'ятсот гривень, і буде вам щастя. І на консервацію вам тут на пару років хвата. І воду закислювати для обробки винограду. І що там ще? Та й ну, а, ну чистить сантехніку, допустим, бо я її кругом приміняю. Там, допустим, душова кабіна. Не купляйте тих дорогих, бо я перепробував усі ті на акрилові душові кабіни е, чистить. Нальот на кабіні, на стеклах, на всьому. Ось, даже на унітаз, на все. Коротше, оце все, оце в мене все я нею чистю. Получається, я вам кажу, як оце ось оцей холодильник. Сіяє все. Так що, і, ну, результат після чистки нового. Так що оте по триста гривень куплять в літрових бутилочках і потім плюватися. І аж очі виїдає, не наткнеться туди, не, нічого не почистить. Так що це вам просто як лайфхак. <laughs> Може хто не знає, я ж кажу, оце вам чистить і воду закислять, і що угодно. Бо може не кожен собі може дозволити там мішок купити е, монофосфата. Е, от.
У мене там фосфат мочовини, короче, що я мелю монофосфата. Фосфат мочовини у мене, я вам показував мішок. Ну, він зараз, не знаю, там три з лишнім стоїть тисячі. Ну, не кожному воно, та й не нужно скільки кожному, да? А, а так ось купили і на хазяйстві, якби вам, і для консервації, і для кухні, ну для всього, для чистить. Тобто така штука класна, що <laughs> все можна робити. Тобто це так. Ну, на цьому все. Вибачайте, що опять довго. Ну, ось, бачите, зараз поки буду собирати цей. А дивіться, яка зараз температура на дворі. вісім і два. Ви бачите? Нормально так, да, літо, сонце вийшло, жаре. Так що на цьому все. До зустрічі.